Друзі, перші про головне: поїхали. У Нью-Йорку вертоліт зазнав аварії, впав у річку, пишуть ЗМІ, публікуючи відео падіння, яке тут ми дати не можемо. Як повідомляє SBC News з посиланням на поліцію, на борту знаходилося двоє дорослих і три дитини. ABC з посиланням на джерело повідомляє, що всі загинули. На борту вертольота, що впав у Гудзона, знаходився гендиректор Siemens Spain Агустін Ескобара разом з сім'єю. На трагедію вже відреагував президент США Дональд Трамп. Він сказав, що кадри аварії жахливі, і висловив співчуття рідним загиблих. Пише, що Ескобар був хорошим другом і соратником Трампа та всіляко підтримував його. Чорна полоса для Трампа: або авіакатастрофи з його друзями, або напад американських солдат в Європі. І всюди проглядаються російські сліди. Телеграм-канали пишуть, що загиблих американців було не четверо, ще один. Важко поранений вижив і вже дає свідчення. На нього і його товаришів нібито напали російськомовні бійці, які діяли особисто жорстоко та втопили їхню бойову машину, ліквідувавши екіпаж. Бійця з таємними вивезли, і про нього суспільству невідомо, аби не нагнітати. Утім, він особисто доповість у госпіталі Трампу. І ситуація напружена. Слідкуємо, перевіряємо інформацію. Зазначимо. Павло Нус писав: чотирьох зниклих американських військових знайшли мертвими у Литві. Вони були навчання на кордоні з Білоруссю. Так, про зниклих солдатів повідомили вчора. Пропав також гусеничний транспортний засіб. Сьогодні їх знайшли мертвими. Повідомляє Делфі. Причини смерті з'ясовуються. Їх загибелью можуть стояти російські та білоруські спецслужби BNC, PN. Не можуть, а стоять. Ця справа рук росіян, навіть якщо опосередковано через білорусів. Женемо, пише політолог Нус. У той же час, попри заяви Трампа, жодної надії на реальне припинення вогню не буде, доки на Росію не чинитиметься тиск, щоб змусити державу-агресорку дотримуватися перемир'я. Таку думку висловив екскомандувач сухопутних сил США у Європі Бен Ходжес в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, тиск з боку адміністрації президента США Дональда Трампа чинитиметься напередодні, передусім на Україну. Я не бажав, не бачив жодного тиску з боку адміністрації США на Росію, наголосив Ходжес, посилаючись на заяву головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Американський генерал зауважив, що зараз відбувається новий російський наступ, а наслідок повітряних ударів держави-агресора тривають убивства невинних українських цивільних осіб. Росіяни явно не зацікавлені у справжньому припиненні вогню. Я думаю, що поки Володимир Путін живий, він не погодиться на результат, за якого Україна стане сильною суверенною державою, зазначив він. При цьому Бен Ходжес не вважає, що припинення вогню взагалі недосяжне, але для цього, за його словами, на Росію має бути тиск, щоб вона його дотримувалася. Я не бачу цього з боку США, повторив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.